Що купити з косметики, щоб в двадцять чотири вам не продавали стійки без паспорта. Сьогодні буде огляд на мою косметичку, засоби, якими я користуюсь кожного дня. Почнемо з тональної основи, вона в мене від L'Oreal в сто тридцятому відтінку. Мені дуже подобається, в неї матовий фініш, я використовую її кожного дня. Вона також з вітаміном С та ес пе еф двадцять п'ять. На літо хочу спробувати собі щось з глянцевим фінішем, тому що матовий вже починає набридати. Також від Glambee я її купила два дні тому. Купила просто собі спробувати, поки тестую. Для нанесення тону я раніше використовувала ось такий пензлик, але зараз я придбала собі спонж, і мені набагато більше подобається, тому від пензлика я вже відійшла. Для контурінгу в мене палетка від Glambee. Тут є бронзер, рум'яна та хайлайтер, але я користуюсь тільки двома. Рум'яна мені не подобається, хайлайтер у мене є інший. Я не пам'ятаю, скільки я її вже користуюся, але мені вона подобається і я б купила її ще раз. Мій улюблений хайлайтер, я думаю, ви побачите, тому що його майже вже немає. Йому, напевно, роки два вже. Я б придбала його ще раз. Але вчора я також купила собі ось такий хайлайтер, я вам вже сьогодні його показувала. У мене вже є відеоогляд, буду користуватися, сподобалось. Рум'яна. Також робила огляд. Я тільки нещодавно почала користуватися рум'янами. До речі, в відео-, відеоогляді я не показала вам, що тут є дзеркальце та кісточка. Вони не дуже насичені, ну, мені подобається, тому що я не дуже люблю, коли в мене такий неприродній рум'янець. Оформлення брів. У мене є ось такий олівець для брів, він вже закінчується, тому треба придбати ще один. І в мене такий гель для укладки від Zola мені дуже подобається. Ще ніколи не було так просто вкладати брови. Для вій я використовую туш від Kiko. Вона однозначно входить в список того, що я ще повторю. У повсякденному макіяжі я не дуже яскраво фарбую губи, тому це може бути олія для губ у, у кольорі Raspberry від Clarins. Або я ще можу використовувати такий блиск від Kiko у двадцятому відтінку. Але це не все, чим я користуюся. У мене є ще дві косметички з засобами, які я використовую не кожного дня. Якщо вам цікаво, у наступному відео я переберу ці дві косметички і покажу вам, що у мене є ще. Всім дякую, все, з вами була Сабіна.